Від початку Великої війни якість освіти школярів на території Миколаївщини погіршилась. Про це свідчать результати моніторингу Державної служби якості освіти у Миколаївській області. Основними причинами цього є дистанційний формат освіти, відсутність безпечного робочого місця та психологічний стан учнів і вчителів. Більше про це під час брифінгу розповіла очільниця управління Державної служби якості освіти Тетяна Голубченко. Тож усі подробиці дивіться далі.
В Україні розпочався вже другий навчальний рік в умовах війни. Дистанційний формат навчання, постійна небезпека через атаки ворога та стрес стали справжнім викликом для школярів. Аби виявити усі прогалини та надолужити освітні втрати, управління Державної служби якості освіти у Миколаївській області провело низку моніторингів рівня знань школярів.
По нашій області чотирнадцять шкіл взяло участь. Для нас було важливо, як по всій Україні, так і по Миколаївській області, щоб долученими до моніторингу були школи, які є на території сільської місцевості, так і міської місцевості. Школи, які працюють як в очному, так і дистанційному режимі навчання. Також ми вибірку робили по тих закладах, де є діти внутрішньо переміщеними або дітьми за кордоном.
Дослідження показали, найбільший вплив на якість освіти має психологічний стан як самих дітей, так і їх батьків та вчителів.
Зміна у психологічному стані, вона шалено відрізняється від того психологічного стану, який був за умов навіть пандемії. Сьогодні, перебуваючи в, у війні і не зовсім прогнозуючи закінчення, не прогнозуючи навіть, як ми закінчимо, в який ми спосіб закінчимо перший семестр, то, звісно, цьому питанню психологічного стану педагога, учня, керівника ми так само приділяємо увагу.
Аби запобігти зниженню успішності школярів та забезпечити дітям доступність до знань, Державна служба якості освіти проводить різноманітні тренінги для освітян.
Ми підключили психологів всеукраїнського рівня, психологів міжнародного рівня, які якраз спеціалізувалися на тому, щоб педагога повернути в стан більшого, ну, скажімо так, стабільного, більшої стабільності. І ми знайшли таких психологів, і ми розпочали низку тренінгів, які тривають досі, тобто вже другий рік. І наші педагоги і педагоги Миколаївської області залюбки долучаються до даних тренінгів.
У такому форматі моніторинг якості освітніх послуг проводять від початку російської агресії. І нині припиняти не планують, зауважила Тетяна Голубченко. Це дасть можливість покращити навчальний процес для школярів і педагогів навіть в умовах війни. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».